В країні сонячних зайчиків. Начальник канцелярії нічних кошмарів. Отут, здається, настав час розкрити таємницю і розповісти, хто ж такий пан Морок. Тож, хай вам буде відомо, що пан Морок – це ніхто інший, як сам начальник канцелярії нічних кошмарів і перший радник при дворі королеви глупої ночі. А втім, вам це, мабуть, ні про що не говорить. Ви ж бо ще нічого не знаєте про королівство глупої ночі. Отож послухайте. Глибоко-глибоко під землею, де вічна темрява і куди ніколи не пробивається сонячне проміння, заховалося це страшне королівство. Там, у величезному розкішному палаці, живе королева. В неї довге чорне волосся, чорне обличчя, чорні руки й ноги. Вся вона зроблена з темряви. Це королева глупої ночі. Всі піддані її теж зроблені з темряви і такі ж чорні, як вона. Коли заходить сонце і згасають його останні промені, королева насилає на землю своїх підданих, і цілу ніч до світання над землею панує темінь. Королева ненавидить людей і намагається зробити їм якомога більше зла. Вона потурає підлоті та злочинам. І жалюгідні хуліганці, яких ви вже знаєте, користуються прихильністю і підтримкою королеви. Під захистом глупої ночі вони чинять свої мерзенні діла, грабують, убивають, і королева любить їх за це. Є в королевстві одна установа, без якої королева безсила. Це канцелярія нічних кошмарів. Начальник канцелярії – пан Морок, перший радник королеви. Пан Морок керує кошмарами, жахливими нічними видіннями. Кошмари являються людям у вісні й душать їх. Ніщо так не тішить королеву, як лиха робота кошмарів. Кожен з них улюбленець королеви.
Могутня королева глупої ночі. Немає сили, яка могла б побороти її. Вона боїться тільки одного – світла. Тому так лякливо тікають її слуги на світанку, ховаючись у найтемніші закутки та щілини. І тому так глибоко під землею заховалася вона зі своїм королівством. Жодна жива душа, що хоч раз бачила сонце, не проникала ще в королівство глупої ночі. Ні звір, ні людина. З'являтися там дозволялося лише нічним створінням – кажанам, пугачам, нічним метеликам тощо. І кажуть, що тільки колись, дуже давно, якийсь старанний кріт, риючи собі нору, випадково потрапив у палац королеви. Розлючена королева наказала осліпити всіх кротів, щоб вони більше ніколи не змогли знайти дороги до королівства глупої ночі. Відтоді всі кроти сліпі. Прадавніми і найзаклятішими ворогами королеви були сонячні зайчики, бо вони часто рятували людей від її підступів і завжди робили їм щось хороше. Люто ненавиділа королева сонячних зайчиків і всіляко боролася з ними. Та нічого не могла вдіяти, адже сонячні зайчики бували на землі тільки вдень, коли ясно світило сонце, і коли королева боялася навіть носа вистромити на білий світ. Щоправда, вдень королеві допомагали її спільники, грізне плем'я хмаровиків-громовиків. Правили ними цар Грім, товтопузий та тріскучий, і цариця Блискавиця, худа, жовта і дуже нервова. Як і всі товстуни, цар Грім був неповороткий, вайлуватий і завжди не встигав за своєю царицею. Вона блисне, спалахне на все небо і вже погасла, заспокоїлась. А він тільки тоді починає гримотіти і буркотливо версти якусь нісенітницю.
Через це вони часто сварилися і зчиняли більше галасу і гармидеру, ніж треба. Само по собі плем'я хмаровиків-громовиків було дурне й темне. Але королева глупої ночі підкорила його і примусила робити шкоду сонячним зайчикам та людям. Час від часу це темне плем'я збиралося на небі хмарами, затуляло сонце і влаштовувало грозу. Гримів грім, блискала блискавиця, хмаровики зливою кидалися на землю, намагаючись знищити сонячних зайчиків. Та сонячні зайчики були непереможні. Вони відважно йшли на бій. За допомогою свого найкращого друга вітра розганяли хмари ворогів і примушували їх ганебно тікати. І знову небо ставало чисте, ласкаво всміхалося сонце, а сонячні зайчики, кожен з квіткою півників в зубах, ставали півколом і починали веселий танок, святкуючи свою перемогу. Здаля веселий танок сонячних зайчиків здавався людям привабливою різнокольоровою аркою, що звелася над землею. Люди називають її райдугою і вважають за щасливу прикмету. Між іншим, квіти-півники, мовою вчених, звуться іриси, що означає райдуга, веселка. Виходить, не дарма цим барвистим квітам дали таку назву. Королева глупої ночі дедалі більше ненавиділа сонячних зайчиків. Вона тільки чекала нагоди, щоб помститися їм. Одного разу до королеви прийшов пан Морок, і вони замкнулися в палаці. 10 ночей вони не виходили звідти, про щось радилися. 10 ночей люди спали спокійно, і їх не душили кошмари, тому що пан Морок був зайнятий і не мав часу виконувати свої безпосередні обов'язки. Ніхто, навіть найвірніші слуги королеви, не знали, про що радиться вона з паном Мороком. І лише на 10-ту ніч стало відомо, що пан Морок придумав дуже хитрий і підступний план знищення країни сонячних зайчиків.
Але що це за план, було таємницею. Окрім королеви й самого пана Морока, ніхто не знав і не повинен був знати. Пан Морок брався усе зробити сам, тому-то цю справу й тримали в секреті. Лише в разі крайньої потреби начальник канцелярії міг звернутися по допомогу до інших темних сил королівства, а також до союзників. Головне полягало в тому, щоб пробратися в країну сонячних зайчиків, а це було дуже нелегко. Шлях до цієї країни лежав крізь чарівне дзеркало, а воно мало таку надзвичайну властивість, що відбивало все підступне, зле і вороже. Найвигадливіший хитрун не міг обдурити чарівне дзеркало, хоч яке благідне і невинне обличчя він мав. Досить йому було наблизитися до зеркала, і одразу все ставало видно. Проникнути крізь дзеркало було неможливо. Але в країні сонячних зайчиків існував закон. Раз на 100 років до них у гості крізь чарівне дзеркало міг пройти який-небудь хлопчик або дівчинка і гостювати там один тиждень. Протягом цього тижня щасливий обранець міг, якщо забажає, навідатись додому, а потім знову повернутися в країну сонячних зайчиків. Щасливець мусив мати не більше 10 років, і в нього на душі не повинно було бути жодного лихого вчинку. До того ж, на обличчі неодмінно мало бути точно 222 веснянки, не більше і не менше. Про все це пан Морок вивідав уві сні за допомогою кошмарів у одної 109-літньої бабусі, якій у дитинстві пощастило побувати в країні сонячних зайчиків. Відтоді пан Морок цілий рік літав ночами по землі, шукаючи потрібну йому дитину. В багатьох країнах побував він і всюди схилявся над дитячими ліжками, пильно вдивляючись в обличчя дітей, що мирно, безтурботно спали. І нарешті знайшов. Ти, звичайно, вже здогадався, що то був Веснянка. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.